Кожен бізнес розпочинається з питання, де саме. Ми шукали місце для кав'ярні, щоб не просто квадратні метри, а простір з потенціалом. І знайшли його в самому центрі міста, в Ж К Централ Парк від V D Group. Гуманіст – це кав'ярня, яка дихає сенсом. Для нас кава – це не просто напій, це можливість зупинитися, подивитися в очі людині навпроти і відчути момент. Ми створили простір, де хочеться залишитись, де кожен гість відчує – я важливий. І саме локація допомогла нам зробити це реальним. Поруч парк Шевченка, стільки руху і життя. Вранці мами з дітками легко можуть потрапити до нас прямо за візочками. Люди перед прогулянкою заходять з улюбленцями за своїми напоями, хтось із книжкою поспішає на пари, хтось на роботу, і ми з радістю зустрічаємо кожного. Це локація, яка працює на тебе з першого дня, а V D Group – це команда професіоналів, які справді розуміють потреби бізнесу. Цей простір – моя відповідь на третій рік війни, де затишок не втеча, а форма супротиву, і де людяність жива. Ми щасливі, що обрали саме це місце. Централ Парк від V D Group – простір, де бізнес оживає.